Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Величезне дякую всім за те, що ви тут сьогодні, за те, що ви приділяєте таку увагу і підтримку представникам, представницям на Євробаченні, тому що це місія для всіх нас, і ми відчуваємо за своїми спитам, за своїми спинами величезну кількість людей, український народ, і ми будемо там не самі, ми це відчуваємо.
Всім ще раз дякую так, за те, що ви всі тут є, і за те, що ви е, прийшли підтримати нашу велику ініціативу, тому що ми, ми маємо не тільки культурну місію, ми маємо багато різних місій, про них сьогодні ми з вами поговоримо, тому дякую всім за увагу.
В нашій школі повернутися нашим дітям у наші світлі класи.
Зразу зайшла думка, хоч би не школа. І на ранок ми всі зрозуміли, що так, школа. Того року на першому дзвінку будівельники вручили оцей ключ дітям як ключ від знань. Хочемо вручити Яні і Альоні цей символ як символ майбутнього щасливого дитинства наших діток. Ми бажаємо вам перемоги і дуже будемо чекати.
Для нас це не тільки представити достойну Україну на пісенному конкурсі. Нам дуже важливо зробити так, щоб Україна звучала в плейлистах людей за кордоном не від Євробачення до Євробачення, а протягом всього цього часу. Ці ключі – це символи на нашому одязі, які без слів говорять, промовляють до людей. Тому що не завжди, ви знаєте, не завжди на інтерв'ю можна буде говорити прямо, але це те, що спонукатиме, можливо, ставити нам питання, на які нам буде вже легше відповідати.
Ну і обов'язково хочеться сказати про те, що е, для багатьох українців е, отакі ключі – це єдине, що залишилося від їхнього дому. І вони тримають в кишенях ці фантомні свої будинки. Е, і тому хочеться, щоб, починаючи відбудовувати навчальні заклади, а їх взагалі було розрушено більше двох тисяч, а прям зруйновано більше п'ятисот, щоб люди відбудовували і навчальні заклади, і будинки, і все на світі. І це можливість для кожного також трішечки з нами провести час. Але найбільше це можливість відбудувати школу для дітей, які прагнуть повернутися в свої класи до своїх просто чудових педагогів.
Йшли по землі.